Один з найважливіших днів перед Великоднем – Страсна п'ятниця. Саме тоді розіп'яли Ісуса на хресті. Тож у християнстві це дата скорботи, каже священник.
Це є найстрашніший день ну, напевно, в житті кожного християнина і взагалі в всесвітній історії. Так? Тому що якщо ми будемо читати Євангеліє, то ми побачимо, що тоді, коли помирав Христос, то настало світло, 3 години була темрява, ну, суцільна темрява, розпалися гори. Ну, відповідно, ми можемо розуміти, що це був землетрус, але це було надприродне явище.
Впродовж доби віряни мають дотримуватись суворого посту. Якщо стан здоров'я дозволяє, радять взагалі не їсти. Окрім голодування, під забороною важка праця. Однак незначні побутові справи робити можна.
В цей день немає літургії, ми не причащаємось, ми не служимо. Особлива літургія є особливе богослужіння, це є винос плащаниці.
У Страсну п'ятницю під час богослужіння проводиться особливе дійство. З вівтаря у центр храму виносять плащаницю. У свою чергу прихожани у цей день беруть із собою до храму живі квіти.
Це символ того, що Йосиф Аримафейський, так, який прийшов до Пилата і каже, що віддай мені тіло Ісуса, і вони його поховали у найближчому гробі, який був витиснений у горі, і вони його туди поховали. І це є символ того, що християни, вони ходять, вони приходять в храм, вони приходять на богослужіння, і ми символічно хоронимо. Знімаємо тіло з Христа і ми хоронимо його в гріб.
Цьогоріч Страсна п'ятниця припадає на 3 травня. Усього за декілька днів після скорботної дати християни святкуватимуть Воскресіння Ісуса Христа – Великдень. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».